Політав трохи сьогодні на закинутій будові і, як бачимо, влетів в пилюку будівельну. Тепер треба чистити мотори. Заодно покажу, як їх розібрати. От два я вже зняв. Спочатку треба зняти оцю шайбу, на яку навіть воно не фокусується. Для цього я просто піддіваю її за ті маленькі отвори, притримуючи пальцем, щоб вона не вистрілила, кудись і не загубилася. Це зробити на відео я не зможу, бо все одно нічого видно не буде. Але ось зняв. Тепер мотор просто можна витягнути з ротор зі статора, він так просто не витягується, треба трошки докласти сили, тому що він на магніті і магніт тримає всередині. Просто не бійтеся потягнути, і воно витягнеться. От дістав, і отут є ще маленька шайбочка, яку так само треба витягнути акуратно і постаратися не загубити. Хоча не знаю, може у вашому моторі того нема, тому просто дивіться акуратно, коли розбираєте, що там є всередині. Статор, ротор, шайбочка і кільце стопорне. Будівельний пил, особливо всякі залишки цементу, це страшна штука, але треба просто взяти звичайні вушні палички, а також наш незмінний помічник спирт. Можете брати ізопропиловий, якщо маєте. Я використовую просто етиловий спирт. От скільки сміття з одного мотора, і це ще не кінець. Після чистки проводимо операцію в зворотньому порядку. Вставляємо ротор всередину статора і дотягаємо ось те кільце стопорне. Ось натягнув. Повторюємо це саме з усіма моторами, які треба почистити. Ну от, страшно тільки вперше, далі це можна робити навіть на автоматі. Наостанок кілька корисних думок. По-перше, я використовував етиловий спирт тільки тому, що він в мене був. В жодному випадку не використовуйте якісь там інші алкогольні напої, тому що в них є вода. І коли навіть етиловим спиртом чи яким-небудь іншим миєте двигун всередині, майте на увазі, там можуть бути підшипники, на підшипниках відповідно мастило якесь, ви його можете вимити, потім треба, напевно, буде його туди додати. Або постаратися його не вимити. Це одне.
Друге, якщо у вас в мінівупі в таких маленьких моторчиках набилося оце от будівельне сміття, то воно просто-напросто дуже небезпечне. Не намагайтеся літати, не намагайтеся руками прокрутити двигун, тому що ви можете його пошкодити. Зразу відкладіть. На крайняк можна спробувати продути за допомогою якогось балончика з стиснутим повітрям, тільки майте на увазі, що якщо ви будете дути, умовно кажучи, собою, це не те. У вас буде багато вологи в тому повітрі і абсолютно не такий сконцентрований струмінь, тобто ви, можливо, зробите тільки гірше. Не пробуйте видути сміття ротом. От. Ну і в випадку з вупами треба мати завжди запасний. Якщо у вас якесь таке щось, то краще мати запасні мотори. Я собі, наприклад, замовлю запасні.